Ну і разом з тим, ризикована політика угорського прем'єра Віктора Орбана спрямована на підрив єдності Євросоюзу в питаннях підтримки України і не лише. Вона може загострити конфлікти між Будапештом та інституціями Є С у наступні шість місяців.
Додай сюди й те, що головуватимуть угорці одразу після виборів до Європарламенту і під час розподілу посад у керівних органах Є С. Які ризики усе це несе для України? Та ще й враховуючи неодноразові заяви Орбана про Євросоюз як загрозу суверенітету його країни і погроз струсонути в Брюсселі тамтешні владні структури. Це дослівно. Анна Грішина про усе це.
Орбанізацію у тутешніх ЗМІ називають початок піврічного головування Угорщини у Є С. Чи вдасться норовливому прем'єру прогнути Європу під себе? Чи навпаки, Будапешту доведеться прогинатися під Брюссель? Адже повноваження головуючої у Є С країни часто занадто перебільшують. На будівлях євроінституцій від учора розклеюють банери, які інформують про початок господарювання Угорщини. Напередодні до Брюсселю прилетів і сам новий господар. Першим Віктор Орбан зустрівся із очільником Євроради Шарлем Мішелем. У Є С Орбан здобув репутацію жахливої дитини. Він завжди грає проти колективного консенсусу Є С, блокуючи чи відтерміновуючи ключові рішення блоку. І йде всупереч більшості у питаннях російської війни в Україні та відносин Кремля із Китаєм. Очільник угорського Ем Зе Ес запевнив, що його країна стане на ці півроку чесним посередником, який лояльно працюватиме із усіма країнами-членами. От тільки це суперечить риториці самого прем'єра.
Європейцям потрібні три речі – мир, порядок та розвиток, але від еліти у Брюсселі вони отримують війну, міграцію та стагнацію.
Утім, головування будь-якої країни суворо обмежене нормами законодавства Є С, а значить, не Угорщина формуватиме зовнішню політику блоку, а держави-члени і високий представник. Зараз це крісло займає Жозеп Борель, а у новому складі посяде естонська прем'єрка з проукраїнськими поглядами Кая Каллас. Тобто реальної влади Орбан у Є С так і не отримає.
Угорщина, тобто Орбан, спробує впливати на порядок денний міністерських зустрічей у Раді Є С, але це не еквівалентно керуванню Європейським Союзом. Це не той випадок. Угорщина матиме навряд чи більший вплив, ніж зараз, як країна-член, не більше.
Та й час гратиме проти Угорщини. Початок її представництва у Є С співпадає із літніми політичними канікулами і перехідним періодом, коли після виборів до Європарламенту формуватиметься новий склад євроінституцій. Єдине, чим зможе шкодити Орбан – блокувати рішення, які прийматиме Рада Є С. Але це він робив і раніше. Тому у Брюсселі підготувалися. Ще за головування Бельгії у червні розпочали переговори із Україною і Молдовою про членство.
Орбан був проти. Схвалили чотирнадцятий пакет антиросійських санкцій і перший транш у один і чотири мільярди євро військової допомоги Україні із податків на заморожені активи російського центробанку.
Угорщина зобов'язана сплатити штраф розміром двісті мільйонів євро за постійне порушення правил надання притулку попри попередні рішення Європейського суду, а також додатково один мільйон євро за кожен день невиконання, яке полягає у навмисному ухиленні від застосування спільної політики Є С в цілому, є безпрецедентним і надзвичайно серйозним порушенням права Є С. Із рішення Європейського суду від тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року.
До правової інституції ще дві тисячі двадцятого на Угорщину подала позов Єврокомісія. І місяць тому Європейський суд виніс вердикт. Обвинуватив Будапешт у тому, що відмовляє у притулку мігрантам із Сирії, попри загальноприйняті правила блоку. Орбан сплачувати штраф відмовився. На Заході політика давно звинувачують у руйнуванні демократії і нехтуванні верховенства права. За це навіть коаліція країн-членів хотіла позбавити Угорщину черги головувати у Є С.
Orban hopes.
Орбан сподівався, що під час виборів до Європарламенту буде обрано більше проросійських партій та політиків, а не проукраїнських. Він сподівається створити певний альянс у Є С із ультраправими фракціями і що так матиме більше впливу.
Орбан вже оголосив про створення у Європарламенті нової правопопулістської партії «Патріоти Європи» разом із чеською АНО і Австрійською партією Свободи. Об'єднавшись, вони отримують тридцять сім мандатів, натомість у переможців Європейської народної партії і її коаліції чотириста голосів. Тобто і у парламенті угорському прем'єру свої правила не диктувати. Фактично за ці півроку Угорщині та її прем'єрові особисто змінити проєвропейський курс Євросоюзу не вдасться. А якщо і спробує, то у Є С натякнули – колективно натиснуть на Будапешт. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна. Марафон. Єдині новини.